Ранку вже троє поранених на Херсонщині. Окупанти тричі скинули вибухівку з дрона поблизу гуманітарного штабу у Бериславі. А сам Херсон пережив добу масованої атаки з мінометів, артилерії і танків, а також наліт безпілотників. Росіяни прицільно били по житлових кварталах і припортовій інфраструктурі.
Загинуло п'ятеро людей. Наша кореспондентка Тетяна Савуля бачила наслідки чергової терористичної атаки окупантів.
Із розбитого будинку пані Олена виносить клітку з папугою. Він разом з іншими тваринками поки житиме в родичів. Олена ж ночувала в сусідів. Її оселю пізно ввечері розбомбили окупанти. Розказує, все було так швидко, навіть не зрозуміла, що коїться, тільки шукала, де сховатись.
Ни света, ни газа, ничего.
Ні світла, ні газу, нічого немає. На підлозі де ховатись? Повзала по будинку, зайшла в одну кімнату, вибуховою хвилею викинуло в іншу. Виповзла, там вдарило і так до виходу доповзла, поки двері їй не викинуло.
У шапці та двох светрах довелося спати й Олені Петрівні. Один із снарядів прилетів просто під вікна її будинку. Скло повилітало, дерева потрощило, а стіни оселі всіяні уламками.
Два прильоти, третій був наш, от это сюди от. В коридорі ховалися. Отак. Спочатку на вулицю вийшли, а потім хотіли перейти в підвал. А потім зайшли сюди, бо прильот був сильний. Ну, я отак спала, без пальто тільки.
Цей квартал росіяни атакували близько одинадцятої ночі. Люди кажуть, пролунало кілька гучних вибухів. Далі почули звук битого скла та шиферу. Вибухи продовжувалися, а один із будинків миттєво спалахнув.
Если мы сонную дитину, мы її тянули в підвал спящую, потому що, ну, то, що тут було, ну, такого, такого ще не було. Вони как-то первый прилетел, непонятно было, где, ну, где-то, понятно, что где-то близко, ну, как-то шатнуло, да, сильно. Второй уже началось вот э, как гореть вот где-то здесь вот.
Но все равно не так, конечно.
Ніде не ховався, чув вибухи та і все. Це двері заклинило, поки вибив.
Всю ніч не спали, а самотужки перекривали плівкою дах свого будинку Ірина з чоловіком. Кажуть, коли вибухнуло, побігли в ванну.
Слава Богу, всі живі. Слава Богу, всі живі, бо в мене на ліжку все скло. Добре, що мене там не було. Вікно вилетіло мені просто на ліжко.
А це вже наслідки денних атак напередодні по середмістю Херсона. В цій автівці під час гасіння пожежі рятувальники знайшли тіла двох загиблих чоловіків. Годиною пізніше російський обстріл забрав життя ще двох херсонців. Є загиблий і через нічні атаки по селу Новотягинка. Євгенія Кривець, Тетяна Савуля. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.